Всім привіт! Мене звати Юлія Куц, мені 41 рік, я з України, одружена, ми з чоловіком маємо двох донечок. За освітою я філологиня і вже 21 рік викладаю польську та англійську мови, проводжу екскурсії іноземною і роблю переклади. Повномасштабне вторгнення у лютому 22-го року успішно полікувало мій синдром відкладеного життя. Тож останні кілька років я активно задіяна у здійсненні своїх мрій та бажань. Танцюю домініканську бачату, подорожую, вивчаю іспанську мову, бігаю. А, власне, останні 2 роки я займаюся у майстерні голосу, працюю над дикцією, артикуляцією, інтонуванням, правильним диханням, треную глянець, субтон, розщеплення та інші мовленнєві лайфхаки. Придбала професійний студійний мікрофон і вирішила озвучувати аудіокнижки на узбережжі. А які цінності я націлена втілювати на своєму YouTube-каналі «На хвилі»? Я вважаю, що морське тло та повільний природній відеоряд і лагідний спокійний голос реально заколисують і допоможуть тобі розслабитися, сповільнитися, відпочити, заземлитися або ж замислитися, пофантазувати, співпереживати героям твору. Тому я буду рада, якщо ти дослухаєш оповідання до кінця та напишеш коментар. Або ж план Б. Заснеш. Просто заснеш. Та, так теж можна. Мене цілком влаштує, що ти відпочинеш. Я відкрита до співпраці і надзвичайно клієнтоорієнтована, тож з радістю буду втілювати твої пропозиції та побажання. Чим саме я маю наповнювати канал «На хвилі». Всім дякую за перегляди, коментарі, вподобайки, підписки та поширення каналу. Нехай квітне україномовний YouTube. До зустрічі на хвилі! Хвилі літератури, хвилі відпочинку та приємного настрою. Рада знайомству! До зустрічі на хвилі!